Доброго ранку. Сьогодні ми знаходимося в ресторані «Франко» і я, кухар ресторану «Франко» Богдан. Сьогодні в мене в гостях чотирьохразовий чемпіон світу з кікбоксингу, майстер спорту з боксу, депутат міської ради Віталій Мерінов. Дуже приємно.
Доброго дня.
Доброго дня. Сьогодні ми будемо готувати іспанську національну страву, яка називається паелья. В цю страву у нас входить рис, який ми попередньо відварили, куряче філе, цибуля ріпчата, цибуля зелена, болгарський перець, вино, спеції, куркума і основний інгредієнт – це морепродукти. Морепродукти це у нас тут каракатиця, кальмар, восьминіг, м'ясо мідії, королівські креветки, мідія в голубій ракушці. Друга назва – мідія коце.
Зрозуміло. Дуже багато я бачу морепродуктів. Впевнений в тому, що страва дійсно буде смачною.
Взагалі існує більше як 300 видів паелі. В кожному регіоні цю паелю готують по-іншому. Так можна порівняти це, наприклад, з нашим борщем. Там є борщ по-львівськи, є борщ по-полтавськи, по-херсонськи, так же само в Іспанії паель. Ну, взагалі паеля – це дуже популярна страва на Середземномор'ї. В будь-якому ресторані вона є. Ну і в нас.
Франківську яку найбільше люблять паелю?
У нас, можна сказати, така класична з морепродуктів, бо то є паелі з м'ясом, є паеля більше з овочева. І взагалі є якісь регіони, не можу точно сказати, які в Іспанії, які готують паелю з дрібних макаронів.
Угу.
Це теж якесь таке ноу-хау, як то кажуть.
Зрозуміло.
Ну, ми приступаємо до роботи. Саме перше ми беремо цибулю, нарізаємо дрібним кубиком. Ви поможете. От я покажу спочатку як. Цю ми частину відрізаємо. Так. І повторюємо за мною. Дрібним кубиком. Ну, саме основне, от так. Оце саме, це неправильно, тому що можна порізати пальці.
Як правильно?
Правильно пальці тримати отак. Отак, щоб коли ножик іде, от піднімається, ви ніколи не поріжетесь.
А ну. Угу. А ну-ка ще раз.
А так, можеш собі отак, оця кістка має бути зігнута.
А ну ще раз як робити? Угу.
Отак, от такого. Щоб по цій кісточці йшов цей. Отак ніколи не вріжеться. Просто ножик йде по кістці.
Можна так. Ви вдома взагалі готуєте?
Чесно, не люблю готувати. <laughs> Прийшов навчитися, тому що дійсно зранку, коли встаю, коли дружина не приготує, то я можу і голодним виходити на вулицю, йти по своїм справам, вже безпосередньо десь в ресторанах снідати, обідати. Тому це не є моя улюблена робота. <laughs> Можна сказати, робота з таких, яку я взагалі не люблю, але все ж таки подарунок для своєї коханої дружини доводилось і зранку готувати яєчню, і, можливо, якісь деякі інші страви. Ще дуже важко це для мене було, але все ж таки дякую за те, що є людина, завдякуючи якій я готовий розвиватись, вдосконалитись. І саме дякую за те, що я сьогодні прийшов до вас. І вірю в те, що за декілька днів я, напевно, своїй дружині також приготую цю страву, і тому досвід, який я здобуду на цій кухні, він мені знадобиться в житті. Тому дякую за надану можливість.
Я думаю, що якраз паеля це буде для дружини це найкращий варіант.
Так.
Бо морепродукти, рис це.
Розрізати, напевно, треба ще, так?
Так, отак кубиками.
Ай.
Отакого, такого, отак.
Понял.
Як ви є депутат міської ради?
Так.
Як вас, до чого вас спонукало це, що ви пішли в політику? Ви ж не були в політиці?
Я взагалі політику вважаю.
Якийсь стимул якийсь, чи як це назвати?
Зараз. Я політику вважаю як інструмент для змін, які необхідно зробити в певному суспільстві, тому що цей безпосередньо депутат міської ради має більше можливості впливати безпосередньо на всіх чиновників і дійсно допомагати громаді, маючи цей статус депутата. До політичної діяльності я безпосередньо є голова громадської організації «Спільними зусиллями». Близько 5 років функціонує наша громадська організація, вже провели більше 200 заходів, тобто направлено якраз на різноманітні сфери життя, на вдосконалення, на розвиток молоді міста Івано-Франківська.
Так, все, цибулю ми нарізали. Ріжемо болгарський перець. Теж дрібним кубиком. Ми нарізаємо ще куряче філе. Все, тоді ми беремо олію, розігріта сковорідка. Наливаємо чуть-чуть олії. Кладемо нашу цибульку. Відсуваємо плиту, бо ми трошки її перекалили, щоб цибулька не згоріла. Так. Кидаємо куряче філе і болгарський перець. Можна це
Чи допомогти, може помішати?
мішайте, а я беруся до морепродуктів. Так.
А то вийде так, що ви все зробили, а я так тільки збоку стояв і нарізав.
Морепродукти. Так, мішаємо, мішаємо. А ну, чуть підсувайте туди.
Є якась методика мішання, можливо, якась спеціальна?
І просто, щоб тут не цибуля, щоб вона швидко не згоріла.
Просто щоб... Угу.
Вона любить це і завжди треба помішувати. Так, беремо от морепродукт. Це каракатиця. Можете слідкувати.
Угу.
Розрізаємо навпіл каракатицю.
Так.
Весь час потрібно мішати, коли воно готується, чи можливо перемішати йому.
Можеш скрутити чуть вогонь. Чуть-чуть. Ну, отак. Ну, старатися мішати, щоб цибуля не цей. Це в нас. Знаєте, що це?
Мені цікаво, як ви встигаєте це робити. Це у вас повинно бути 4 руки. Одна, дві руки мішають і дві, напевно, нарізають <laughs> морепродукти.
Ну, це робота, це навики.
Це навики, досвід.
Це навики.
Що сказати, ви професіонал у своїй справі.
Так. Це, знаєте, м'ясо мідії.
Ну, так.
Так. Це в нас, знаєте, що казав?
Це ви казали, трошки нагадувати.
Кальмар. Я казав, нарізаємо теж так не дуже ми грубими кусочками. Є. І залишились у нас креветки, королівські креветки, але вони ж попередньо очищені.
Я бачу, вже воно.
І основне в креветок тут є такий чорна, я не знаю, як це називається, кишка чи як правильно. Її треба забирати.
Напевно, гіркоту дає якусь.
Та, вона дає гіркоту. Ми чистимо креветки, відрізаємо хвостики, відтягуємо. Так, що у нас там? Готово. Кидаємо зараз морепродукти. Так, є.
Морепродукти нарізаються чи кидаються?
Ну, от креветки цілі, м'ясо мідії цілі, ну, кальмар, ми порізали кальмар.
Він великий.
І, ну, восьминіг там на дві частини, такими більшими шматками. Так, тоді ми кидаємо це, мідію в ракушці, кидаємо креветки королівські, м'ясо мідії. Мішаємо, мішаємо.
А також перемішується все, так?
Так, це все мішаємо. А швидко. Це дуже страва серйозна.
Ну. Ну, напевно, дуже дорога ця страва, ні?
І кидаємо морепродукти. Мішаємо. Тоді ми даємо трішки це спеції.
Сильно додається, ні?
Ми зараз дамо, ми зараз дамо.
Тільки спеції. Так, я думаю, можливо, на початку там.
Ні, нехай нам трошки це, і тоді ми дамо спеції. Це спеції до паелі. Там є різний набір, сухі спеції.
Як посипається? В великій кількості.
Чесник. Ми зараз сюди даємо. Отакого. Багато ні. Щепоточку. Як ми кажемо кулінарним жаргоном, крапалик. Крапалик. Так. Даємо пару бутончиків. Це шафран, це другий сорт шафрану. Ми використовуємо його, бо то, що взагалі класично йде шафран. Ну, але шафран, там ціна шафрану за кілограм, там, не знаю, скільки тисяч євро.
О.
Це такий продукт, там, з тичинок. Крокуса це називається, чи як називають. Ну, збирають тичинки, які там квіточки, тичинки маленькі, щоб назбирати кілограм цього шафрану, це треба.
Ну. Так.
Так, ми перемішали. Даємо чуть-чуть куркуми, воно буде давати нам жовтий колір.
Угу.
Куркуми мішаємо.
І вливаємо вино.
Вино.
Вино
А яке воно обираєте?
біле сухе вино. Так, у нас залишився
Скільки взагалі страва повинна готуватись на вогні?
класично, вона це, ну, взагалі-то пішла паеля, пішла Іспанія, Валенсія, там біля моря. Ну, це говорять, що це страва рибалок. Вони приходили з моря, там з морепродуктами, з рибою, і прямо на березі моря, там сковорідка, вогонь, вони готують їх на вогні. Але все ж таки, як я говорив, є більше як 300 видів паелі. Кожен регіон готує по-іншому. Як я говорив, там з зеленим горошком, там з м'ясом, там море, море, море є.
Я минулого року був на чемпіонаті світу в Іспанії якраз по кікбоксингу був. То ми також заходили в ресторан, і дуже багато в них було якраз і мідії, і тобто різні морепродукти, і дійсно були дуже смачні. Тому я розумію, чому ви звідти замовляєте, напевно, і то
Так, я паралельно нарізаю цибульку.
у мене сьогодні основна задача — це <laughs> підірвати на вогні, я так зрозумів, <laughs> мішати.
Так. Так, зараз ми підготуємо.
Так що я вже знаю, що я ближчим часом <laughs> зроблю для дружини. Це, певно, буде сюрпризом.
Можемо пересипати сюди чугунницю.
Як пересипаємо?
Ну, так, пересипаємо.
Так само.
Отако, давайте я це зроблю. Ми зараз ще трохи. Бачите, яке воно рис, морепродукти, рис, морепродукти.
Я з цієї сторони.
Вставайте сюди. Купа рису, купа морепродуктів. Посипаємо ми зеленою цибулькою. Зеленою цибулькою. Даємо базиліку на декорчик. Базилік. Це переважно. Базилік це саме більше використовують італійці.
Так.
Запах гарний. Віточку базиліку і посипаємо цими бутончиками зафрану. Це що я говорив.
Багато посипаєте?
Чуть-чуть, бо ми спеції ж багато дали.
А друге? Також?
Так, ні, цього вже не треба. І ми підігріваємо. Чуть-чуть підігріємо сковорідку, щоб вона була гаряча. Все, дякую вам. Я надію, що ви взяли урок. Ви це приготуєте вдома.
Звичайно, щиро вдячний, що запросили мене сюди. Впевнений в тому, що страва буде смачною, тому зараз її скуштуємо.
Я теж радий з вами знайомству. Проходимо в зал і пробуємо страву.
Дякую. Тож страва виглядає досить апетитно. Бажаю всім гарного та вдалого дня. Готуйте разом з нами.